Друзі, всім привіт! Я радий бачити вас на моєму каналі. Мене звати Михайло Дубчак, і в цьому відео ми поговоримо про особливості просування локальних бізнесів. За 5 років практики в нашій агенції ADS Wind ми працювали, мабуть, з сотнями, ну тобто більше 100 проєктів точно, локальних бізнесів. І це при тому, що ми в першу чергу спеціалізуємося на роботі з e-commerce, з онлайн-проектами, де можна працювати глобально, де можна принаймні продавати на всю країну. Але локальні бізнеси – це величезна частина малих і середніх бізнесів, які періодично до нас звертаються. І якщо ці бізнеси мають нормальні процеси і вони готові до прийому трафіку, до реклами, то ми з ними доволі часто починаємо співпрацювати. І ми вже отримали дуже багато досвіду. Я вам скажу не по секрету, що працювати з локальними бізнесами для таргетолога, для діджитал-маркетолога набагато складніше, ніж працювати з глобальним бізнесом, який може продавати або на весь світ, або на якусь одну країну. Це складніше, тому що в локальному бізнесі є низка обмежень, як технічних, так і з точки зору ринку, локального ринку, так і з точки зору воронки продажів. Коли ми говоримо про шлях клієнта від першого контакту до покупки. І про ці складнощі я вам сьогодні розповім, про нюанси, як з ними працювати, як з ними справлятися в деталях. Тому підпишіться обов'язково на цей канал, поставте лайк і напишіть комент, що цікавого ви винесли з цього відео, або які є ще цікаві думки, про які я не сказав. Я не роблю хайповий контент, я не роблю нічого такого супермасового, але я роблю навчальний контент. І мені, звісно, приємно, коли мої відео набирають трошки більше, ніж зазвичай. А щоб вони набирали, потрібно, щоб YouTube бачив вашу реакцію на мої відео. А це коменти, підписки, лайки, дзвіночки. Тому, будь ласка, support me. Пропоную рухатися по порядку, і якби до мене зараз прийшов власник малого бізнесу, який вже його заснував і тепер хоче більше клієнтів, хоче рекламуватися, хоче використовувати інструменти просування, це може бути сервісний бізнес, б'юті-індустрія, барбершопи, салони краси, нейл. Це може бути щось пов'язане з здоров'ям, клініки, стоматології, це може бути фітнес-студії, гуртки, секції. Ви розумієте, це може бути будь-який інший локальний бізнес, фуд-індустрія, кафе, ресторани і так далі. Ми зараз говоримо саме про подібні бізнеси, важливо їх назвати і, можливо, ви побачите свій бізнес в тому, що я сьогодні вам буду розповідати, чим я буду ділитися. Тож, якби він прийшов до мене і запитав: Міша, з чого мені почати? Я б, не задумуючись, на першому місці сказав: це Google Maps, Google Мій бізнес. Реєструй свій бізнес на картах, працюй над першими відгуками і додавай максимум інформації, фотографії, відгуки, там, або меню, або перелік послуг, ціни, Завантажуй все на Google Maps. Це дійсно величезне джерело інформації і за даними Google, ми поговоримо далі, величезна кількість користувачів, клієнтів бізнесів, перш ніж прийти в бізнес, дивляться саме на Google Maps. Щоб дійти, щоб доїхати, щоб в принципі подивитися, що є навкруги. Це дуже і дуже крутий інструмент. Тому актуальна сторінка у Google Мій бізнес дозволяє клієнтам легко знайти вас у своєму регіоні. І для туристів це круто працює, і для локальних жителів також. Тому це найперше Google Мій бізнес, топовий інструмент, з цього починається будь-який локальний бізнес, його просування з моєї точки зору. Якщо ми вже почали говорити про Google Мій бізнес, далі я б використовував, звісно, локальні кампанії та пошук. Що таке локальні кампанії? Це окремий тип рекламних кампаній Google Ads, призначений для залучення потенційних покупців у магазин або офіс. Тобто ви підсвічуєтесь на картах, в пошуку ви також можете видаватися з картою, і клієнт може одразу прокласти до вас шлях. Це дуже круто, це класно працює. І що найважливіше, це дає можливість вашому бізнесу залучати саме пошуковий трафік, тобто тих людей, які вже цікавляться. Тобто так, мені потрібно там сьогодні підстригтися, а я, наприклад, переїхав в інший район свого міста проживати, або у відрядженні, або поїхав кудись. І я такий прокинувся, думаю, не можу більше терпіти, треба постригтись. Що я роблю? Йду на Google Maps, дивлюся найближче до мене, бачу рекламу, можу не думати, спросоння клікати, записуватись. І що цікаво, за даними Google, перед відвідуванням магазину 81% відвідувачів використовують пошук. І, відповідно, в цьому пошуку можуть побачити вашу рекламу або вас на картах. І 76% відвідують сайт або програму бренду, тобто це, умовно кажучи, дивляться там на меню принаймні, або на якусь веб-сторінку, на якусь PDF-ку переходять. Але в будь-якому випадку це Google, пошукові та локальні рекламні кампанії та карти. Також, якби я відкривав свій локальний бізнес, в першу чергу я б використовував би саме ці інструменти. Про сайт також важливо сказати, сайт повинен бути, але в локальних бізнесах сайт виконує не завжди дуже важливу функцію. Інколи це просто така інформативна функція, інколи це функція конвертації з трафіку в запис. І тут по-різному, якщо у вас кафе-ресторан, то ваш сайт особливо може і не бути в нагоді. Тобто людям буде достатньо подивитися фотографії і меню в Google Maps. З іншої сторони, якщо у вас сервісний бізнес, барбершоп, салон краси, людям потрібно записатися. І тут уже може бути або повноцінний сайт, на якому люди можуть забронювати собі місце, або відповідний там додаток, або відповідна програмка, де ви можете забронювати вільне місце і прийти на свій сеанс, на свою процедуру до майстра. Тепер переходимо до social media і поговоримо про геотаргетинг. Зрозуміло, що наступним кроком нам потрібно зареєструвати соціальні мережі, тому що дуже багато Людей, користувачів звикли шукати навіть в Instagram по геолокації в Інсті, особливо що стосується б'юті ніж. Це, звісно, дуже круто працює і це важливо використовувати. Там менше трафіку, все-таки Google Maps має більшу вагу, але все ж таки це важливо. Тому, окей, реєструємо сторінку, ведемо контент. Якщо ми говоримо про фуд-індустрію, кафе, ресторани, Instagram, social media, TikTok в тому числі, Facebook відіграє дуже велику роль. Так само фітнес, фітнес-студії, фітнес-зали також відіграють велику роль саме social media і присутність в соціальних мережах, постійне нагадування, постійний контент. Але якщо ви просто зробите Instagram, ну ніхто на нього не зайде, і там відсоток трафіку з геопошуку, він не буде, в принципі, значним. Тому що Instagram ще й рекомендує ті публікації з геовідміткою, які набирають якісь охоплення. А відповідно, якщо ви не будете просувати цей контент, охоплення він не набере, і ніхто не знайде вас. Тому що важливо, це використовувати геотаргетинг. Це таргетована реклама на певний регіон. З цим є різні нюанси. Давайте поговоримо, як це робити. Найперше, як ви бачите на карті, можна використати відмітку гео, де ви будете показувати свою рекламу. Ви можете рекламувати на конкретний радіус, тобто ви можете обрати прям вулицю, адресу, клікнути туди радіус там 2, 3, 5 кілометрів. Ви можете вибрати ціле місто, там, наприклад, місто Тернопіль, і на нього рекламувати. Ви можете обрати область, наприклад, Київська область, і також в геотаргетингу ви можете виключати якісь локації. Тобто, наприклад, як в даному випадку я обрав Київську область, але я виключив Житомирську область, Чернігівську область, Вінницьку область і Черкаську, тобто сусідні, для того, щоб моя реклама точно не показувалася в не моїй цільовій географії. І це дуже важливо налаштовувати геотаргетинг і навіть виключати регіони, які вам не є цікаві. Чому? Зараз ми про це і поговоримо. Не так давно Facebook прибрав дуже багато можливостей по геотаргетингу. Зникли такі параметри гео, як, наприклад, користувачі, які були в цьому регіоні нещодавно. Ось я знайшов, на жаль, іноземною мовою такий скрін. Тобто Facebook нам казав, що тепер таргетинг по місцю розташування буде охоплювати користувачів, які або проживають, або недавно проживали у вибраних місцях, або взагалі бували. Ми видалили інші параметри. Там були інші параметри, По пам'яті скажу, типу, нещодавно відвідували, типу, були тут, але не проживають, проживають і так далі. І це ніколи не працювало круто. На одному із моїх відео про те, що змінилося в таргеті за минулий рік, я вже про це розповідав. Тобто завжди були проблеми, особливо коли йдеться, наприклад, про якісь локальні бізнеси, типу як приватні дитячі садки або школи, коли для батьків і для клієнтів такого бізнесу дуже важливо, щоб це було поряд, тому що якщо це година від дому або година від їхньої роботи, то їм вести, їхати дуже складно. Вони зазвичай там не підуть на такий компроміс, навіть якщо дуже крутий бізнес, якщо дуже круті вихователі і так далі. Те ж саме це фітнес-центри, це якісь навчання, там, басейн, плавання, ну будь-що, що людина буде відвідати регулярно, як по абонементській основі. Вони не будуть їхати навіть там в інший район Києва або в інший район міста дуже часто. Ось, тому це є складність. Це є складність в просуванні саме в таргетованій рекламі локального бізнесу. Тому що Facebook насправді не дає нам настільки детальні можливості налаштування, точніше, він дає ці можливості налаштування, але він не дотримується ідеально цих можливостей налаштування. Дуже часто в роботі з клієнтами, коли ми працюємо, наприклад, по якомусь радіусу або навіть по якомусь цілому місту, залітають якісь ліди з там Одеси, а ми в Києві рекламуємося. Ось, не буду вдаватися в технічні деталі, чому так відбувається, є недоліки системи. Тому треба розуміти, не треба на це злитися, що завжди буде частина лідів, які не з вашого гео. Якщо ви використовуєте digital, я би сказав так, скажіть спасибі, що взагалі ви можете по радіусу 2 кілометри налаштовувати свою рекламу. Це і так круто. Ось, але так не ідеально. Це працює не ідеально. Тепер про інші особливості роботи з таргетом. Перша складність – це обмежена кількість аудиторії. Чому я казав, що маркетологам легше працювати з великими об'ємами аудиторії, з великими гео, радше, ніж з радіусом там, в 5 кілометрів. Перше за все, це об'єм аудиторії. Чим більше об'єм аудиторії, тим легше з цієї аудиторії знайти покупця, ту людину, яка захоче купити. Більша аудиторія в таргеті завжди краще. З нею працювати легше, при тому, що так, більше бюджету, більше роботи, більше рекламних кампаній, але і віддача краща. І тут складно, тому що залежить від того, яка у вас аудиторія, який там об'єм. Якщо це якесь мале місто, то вашої цільової саме аудиторії, а не просто всіх, може бути там буквально 10 тисяч. І 10 тисяч там, чи навіть 50 тисяч людей для реклами це мало. Тому ця реклама завжди буде буксувати, гальмувати. Відповідно, як наслідок буде вигорання креативів. Тобто ви запустили креатив, цей креатив попрацював там тиждень, і вже частота показу там 3, 4, 5 і все далі, далі вона росте. Тобто ви один і той самий креатив багато разів показуєте людині.
І, в принципі, частота контакту з вашим потенційним клієнтом – це добре, тому що він починає вас запам'ятовувати з точки зору класичного маркетингу, з точки зору психології. Це окей. Але один і той самий креатив, він дійсно буде трошечки втомлювати, якщо не сказати грубіше, вашого клієнта, і вам потрібно буде постійно щось замінювати, постійно щось придумувати. А це такий собі конвейер креативів, який потрібно налагодити, це і коштує гроші, і це години роботи. І також це рекламні цілі. Тут знову ж таки потрібно розуміти, який тип вашого бізнесу. Якщо візьмемо, до прикладу, у вас немає запису, у вас немає абонементів, тобто це просто, наприклад, кав'ярня, де людина прийшла, купила, посиділа, замовила собі сніданок, випила каву, пішла. Магазин квітів, прийшов, купив, пішов. Де зазвичай не роблять передзамовлення, де зазвичай не записуються. Та в такому випадку ми тут можемо працювати просто на трафік, тобто беремо, наприклад, радіус, наше місто і запускаємо рекламу там на Instagram, можемо навіть запускати на сайт, але в основному на Instagram. Трафік на Instagram, охоплення, відвідування, взаємодії, тобто просто комунікуємо з цими людьми на постійній основі, щоб вони знали, що ми є і де ми є, і щоб вони до нас приходили. Якщо це все ж таки там спортзал, умовно, да, якась фітнес-історія, запис до стоматолога, в клініку, будь-який інший запис, салон краси і так далі, тоді так, ми можемо використовувати або ціль повідомлення, наприклад, на Дірект, на месенджер, на WhatsApp, щоб люди писали і записувалися. Можемо запускати конверсію на лід-форму, на квіз, на додаток, наприклад, де людина може записатися, або на якусь веб-форму, де людина може записатися на консультацію, на зустріч і так далі. Налаштовувати вже конверсії. Тут ми можемо це робити, також залежить від типу вашої бізнес-моделі, від типу воронки продажів. Маркетингові воронки, вже я трошки про це розповів. Тобто залежить дуже сильно від того, яка у вас ніша і, відповідно, що ви будете робити. Дуже важливо зрозуміти, що ви повинні, по-перше, познайомитися з вашим користувачем, потенційним клієнтом, щоб він знав, що ви є, і щоб ви з ним постійно комунікували. Якщо це, наприклад, такий бізнес, як стоматологія, як салон краси, людина може в моменті не мати потреби. Тобто, окей, в мене нічого не болить, або там я не готовий піти на якусь б'юті-процедуру, але через місяць, через пару тижнів мені потрібно буде. Тому потрібно комунікувати постійно з вашою аудиторією, не боятися частоти, але змінювати формат комунікації, різний контент їм показувати. Далі, записуємо їх, щоб менеджер працював, щоб адміністратор працював, це дуже важливо. І ще в таких бізнесах, як, наприклад, фітнес, б'юті і так далі, де є повторювальні послуги або є абонемент, дуже важливо слідкувати за LTV, тому що потрібно набирати саме кількість постійних клієнтів, тому що на цьому бізнес і живе, на постійних клієнтах. Тому дуже важливо після того, як ви взагалі клієнта залучили за допомогою реклами, додати його в свою CRM-ку, а різних CRM дуже багато для локальних бізнесів, і нагадувати йому SMS, інколи навіть можна зателефонувати, нагадуємо, наступний сеанс у вас через місяць. І, знову ж таки, різні програми лояльності, щоб його залучити. Я тут вже не говорю про якість сервісу наданих послуг, це ключове в будь-якому бізнесі. Бюджети. Знову ж таки, залежить від того, наскільки локальний ваш бізнес. Бо якщо ви знаходитесь в центрі Києва, умовно, у вас там мільйон людей, які можуть до вас прийти. І це доволі велика аудиторія, на яку може піти доволі багато бюджету. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в одному районі Вінниці і більше немає сенсу показувати, бо там не приїдуть там батьки в дитячий садок віддавати своїх дітей далі, бо їм це незручно по дорозі, по розпорядку дня, тоді ці бюджети, звісно, будуть менше. Щоб покрити меншу аудиторію, потрібен менший бюджет. Це зрозуміло. Який саме, тут вже потрібно визначатися відповідно до цілей, до об'єму аудиторії, ну, аналізувати кожен кейс. Трохи детальніше поговоримо про локальний контент у соціальних мережах. Я вже поговорив про те, що інста дуже важлива, а для таких бізнесів, як фуд-індустрія, як салони краси, де користувачі в основному, давайте скажемо, як жінки, вони звикли через Instagram шукати більше, чоловіки також, але в меншій мірі, відіграє велику роль. І тут важливо те, який контент ви будете робити, і ще важливо те, як ви будете асоціювати себе з певною локацією. Тому дуже важливо робити контент з прив'язкою до місцевих подій, наприклад, і вказувати адресу чи локацію. Тобто постійно, щоб ця адреса або якісь впізнавані місця, які знаходяться біля вас, також фігурували в вашому контенті. Це буде давати більше асоціацій, люди будуть краще це запам'ятовувати, їм буде легше до вас прийти. Плюс просувайте контент на вашу локацію з переведенням користувачів на аккаунт в соціальних мережах. Ну, в першу чергу говоримо про Instagram. Чому Instagram? Тому що Instagram має ось цей безкоштовний ефект нагадування, коли ви робите пости, коли ви робите сторіс, якщо людина підписалася, це як ретаргет, так? Вони будуть бачити ваш контент, і це також добре, тому що вони будуть нагадувати. Перш ніж відвідати якесь кафе, яке там відкрилося в 2 кілометрах від мене, мені може знадобитися там місяць, щоб вони на мене виходили, показували, і потім я такий: о, потрібно піти, там, повести свою дівчину чи дружину Чи, не знаю, піти з другом кудись ввечері п'ятниці посидіти. Є нове місце, пішли подивимося. Окей. Але щоб я про це згадав, щоб будь-який користувач про це згадав, потрібно йому нагадувати і за допомогою платних інструментів для початку, а далі за допомогою контенту в тому числі. Останній пункт – це вишенька на торті. Перш ніж я про нього розповім, обов'язково підпишіться на мій Instagram, він тут фігурує в кожному слайді. Там я ділюся також великою кількістю контенту і безкоштовного контенту, і нагадування про різні події. Також в описі під цим відео ви побачите посилання на нашу школу, на нашу агенцію, на ADS Quiz, сервіс для генерації заявок. Будь ласка, можете там все дізнатися. Тож, взаємодія з місцевими спільнотами, групами, чатами. Моє улюблене – це чати ЖК в Вайбері. Якщо відкрилась якась нова точка вашого бізнесу, намагайтеся потрапити в ці чати, тому що там дійсно високий рівень відкриваємості. Це дуже гаряче місце, де люди все обговорюють. Тому спробуйте зайти туди якимись способами, партизанськими методами, дати якусь лояльну знижечку для них, якийсь промокод, щось прикольне, щось цікаве, і таким чином будете стимулювати, щоб люди до вас приходили. Це дуже круто. Далі, посіви в групах. Знаєте, є такі групи в Фейсбуці, типу там «Моє Рівне», «Мій Луцьк», «Мій Київ» або ще щось там типу такого, де публікуються різні події. Зазвичай Facebook-групи, вони не дуже сильно активні, але все одно купити там рекламку або безкоштовно публікуватися, що ми відкрилися там-то там, і ми там щось даруємо, якісь там знижечки або не знижечки. Ну, коротше кажучи, придумати якийсь стимул, щоб люди прийшли, обов'язково потрібно. Те ж саме про Телеграм. Телеграм-чати, Телеграм-пабліки, там моя Софіївська Борщагівка, моя Троєщина, я не знаю, щось типу того. І там, знову ж таки, куча всього несеться, і також це хороший спосіб заявити для себе, принаймні, або про різні івенти. Наприклад, в нашому кафе сьогодні буде день живої музики, там і знижка на кожне третє пиво. Супер. Публікуємося, робимо такий собі невеличкий ажіотаж, розповсюджуємо цю інформацію і чекаємо більшу кількість гостей, більшу кількість клієнтів в нашому бізнесі. Друзі, власне, це все. Якщо я щось не сказав, якщо у вас є якісь цікаві кейси, обов'язково пишіть в коменти, буду відповідати, будемо дивитися. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.